Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні ми приїхали у Warner Brothers Harry Potter Studio. Нарешті я сюди доїхала. Скажу чесно, вам зізнаюся, я абсолютно не знаю, чого очікувати. Я спеціально не дивилася ніякі відео, сторіс і так далі про цю студію, для того, щоб все було для мене нове і цікаве. Тож будемо сьогодні вивчати та дивитися цю студію разом із вами. Тож погнали! Так, ну що ж, друзі, ми приїхали у студію. Погодка в нас, як бачите, трошки така хмарна. Я намагаюся зробити трошки яскравіше на телефоні. Але майже все знаходиться всередині, тому, в принципі, навіть якщо піде дощ, нам це не страшно. Парковка біля студії, звичайно, є. Ми її проплатили заздалегідь і запаркувалися прямо ось тут недалеко. Вхідний квиток, я пропишу ціну. Вхідний квиток треба купувати заздалегідь, і вхідний квиток завжди за часом. Приїхати потрібно за двадцять хвилин до того, як почне діяти ваш квиток. Наш квиток на три тридцять ем, вечора, от зараз третя година дня, і ми якраз приїхали і вже підемо ставати в чергу для того, щоб заходити всередину. Ну що, ми вже пройшли, пройшли ми достатньо швидко, буквально за три хвилинки. І, до речі, впустили нас на п'ятнадцять хвилин раніше нашого часу. Хоча у них на сайті написано, що приходити заздалегідь не можна. Значить, тут є маленька кафешка, Джаред пішов купити водички. Тут нас зустрічає дракон з однієї з серій. Тут, звичайно, фото всіх ем, кіношних героїв. Я думаю, що Гаррі Поттер ні з ким іншим ніколи не буде асоціюватися, ніж з цими акторами, тому вони тут будуть теж всюди. Все зроблено дуже класно, грає музика із Гаррі Поттера навіть у туалеті. <laughs> Я думаю, що, можливо, в деяких місцях на відео я буду прибирати звук, тому що не знаю, чи мене YouTube пропустить поставити цю, це відео разом з оригінальним звуком, але подивимось. Ну що, я дуже-дуже сильно excited, дуже чекаю, дуже мені цікаво. Е, і будемо дивитися, що тут і як.
Спочатку ви стоїте в черзі, щоб зайти в кінотеатр і подивитись невеликий фільм про те, як знімався Гаррі Поттер. Але черга, як бачите, невелика, все організовано, тому що у кожного квиток за своїм часом. Потім із кінотеатру ви виходите через величезні двері до великої зали. Насправді це макет, це не справжня велика зала, тому що справжня була набагато більше, а це макет лише зроблений для туристів. Але було дуже цікаво подивитися, і, звичайно, макет був зроблений на основі того великого залу, який знімався у кіно, тому приблизно все там було так само, лише розміри відрізняються. А потім вас навіть ще чекають маленькі спецефекти. Ми перейшли зараз в наступний зал, тут не так голосно, я можу трошки з вами поговорити. Тут в залі розповідається дуже багато саме про те, як знімалося кіно, як розроблювалися костюми, декорації, як їх робили. Наприклад, кімнату Гаррі Поттера, яка була під сходами, ну, кімнатою це важко назвати, але ви зрозуміли, хто дивився фільм, а я впевнена, дивились його майже всі. Всі декорації цієї кімнати, команда, там була жінка головна, яка займалася декораціями, так от майже все, що знаходилося в тій кімнаті, вона принесла із власного будинку, уявляєте? Ну, такі маленькі моменти, про які ми не знаємо, ніколи не чули про це, а тут про це розказується, дуже цікаво дізнаватися більше. До речі, друзі, абсолютно всі декорації, які представлені у цій студії, всі абсолютно знімалися у Гаррі Поттері, якщо можна це так сказати. І, в принципі, весь Гаррі Поттер майже весь знімався саме на цій студії. Ця студія була побудована майже спеціально для цього. Актори провели десять років, знімаючи ці культові фільми. Я, можливо, і не фанат, звичайно, Гаррі Поттера, такий прям великий, але я не можу не відзначити це те, той факт, що це дійсно культове кіно, його знають по всьому світу, його люблять абсолютно всі діти, дорослі, просто це кіно без віку і без, знаєте, якихось особливостей. Я вважаю, що його потрібно подивитись обов'язково кожній людині в цьому світі. Коли в мене будуть діти, я обов'язково буду передивлятися Гаррі Поттера разом е, зі своєю дитиною, бо я вважаю, що це просто фільм, який Можливо, навіть трошки формує особистості у дітях, тому що він ем, вчить тому, як завжди добро перемагає зло, як треба дружити, як треба допомагати один одному. Джоан Роулінг, яка написала ці книги, вона просто зробила геніальну культову історію. Ну і, звичайно, потім, коли її перевтілили у кіно, це стало не менш культовим також.
Тут ви можете бачити одну з кімнат, в якій жили діти, які навчалися в Хогвартсі. Це справжня локація також із фільму.
Всі їхні чарівні палички.
До речі, всі магічні палички для всіх восьми фільмів про Гаррі Поттера виготовлялися вручну, і ви не знайдете жодної однакової палички у фільмі. Уявляєте, скільки їх було зроблено? Взагалі в студії розроблено багато різних маленьких е, окремих павільйонів, як ось, наприклад, цей, який імітує нам кімнату Дамблдора. А в реальному житті всі ці знімальні площадки були насправді набагато більшими. На території проводилося багато воркшопів, мастер-класів, там, де розказували про зйомки фільму, як розроблювалися спецефекти і так далі. Навіть дітки могли взяти участь у як нібито зйомках фільму «Гаррі Поттер». Також тут представлена і хижина Хагріда, яких насправді було дві. Одна була більша для того, щоб Гаррі Поттер і діти здавалися меншими, а друга була менша, навпаки, для того, щоб сам Хагрід здавався більшим.
Тут навіть частково представлені різні машини, які були побудовані спеціально для цього фільму, для того, щоб робити всякі різні візуальні і спеціальні ефекти. Всі візуальні спеціальні ефекти на цих різних машинах знімалися на зеленому фоні, як нам тут і показано. І про машини оці можна теж почитати. Ось це, наприклад, побудувалося спеціально для самої останньої частини Гаррі Поттера. Тут є кадри з фільму, і тут нам на екрані теж частково пояснюють, як це все знімалося, як Як це будувалося і так далі. І це, уявляєте, це ціла розробка. Був прямо окремий департамент візуальних спеціальних ефектів. Всі ці креслення вони робили, розробляли і оце все будували.
А хто впізнав, з якої частини були ці величезні двері, напишіть обов'язково в коментарях.
Дивіться, бачите, ніж стоїть. А тепер я роблю ось так. У-у-у. Як це робить? Ага. <laughs> Коротше, запрацювало. Е, чаклунка з мене так собі, але запрацювало.
А пам'ятаєте, в школі Хогвартс висіло багато портретів, які говорили або ворушились і так далі. Насправді це все реальні люди, які працювали над цим фільмом і залишалися поза кадром. Це не рандомно взяті портрети. А це той самий заборонений ліс, куди не можна було ходити дітям без дорослих чарівників. Знаходився він біля школи Хогвартс. Насправді в фільмі знімався і реальний ліс, який знаходиться у графстві Глостешир на березі Брістольської затоки, але також був побудований цілий окремий ліс для різних кадрів крупного плану, для того, щоб зняти різних тварин або монстриків у цьому лісі, ну і так далі. І цей ліс будувався декілька тижнів кропіткими руцями усіх декораторів та розробників цього кіно.
Перед вами, звичайно, Хогвартс Експрес та платформа дев'ять і три четверті <laughs> і три чвертої, як правильно сказати це українською мовою? Дуже прикольно, що тут аж цілих три платформи і всім вистачає місця для того, щоб сфотографуватися. І ось така імітація вокзалу, як у Лондоні. Звичайно, ну звичайнісінько, тут можна придбати собі е, паличку, таку чарівну паличку. І коштують ці палички тридцять три фунти, це майже сорок євро. Так що, хто буде сюди приходити зі своїми дітками, майте на увазі, що викласти вам потрібно буде нормально грошиків, якщо ваша дитина захоче якийсь ось такий прикольний сувенір.
Всередину Гогвартс Експресу теж можна зайти, але, як бачите, тут натовп людей. Ці кабінки зачинені, не знаю, може далі щось буде відчинено, але е, тут черга ще на вулиці. Я думаю, що ми, напевно, е, трошки марно стояли так довго в черзі, бо тут небагато чого дивитися. Але якщо ви великий фанат, то, звичайно, вам буде дуже цікаво. Насправді, це звичайний старий потяг, просто трошки перероблений, перефарбований під це кіно. А ще всі ці газети, кожен цей лист, всі книжки, якісь зошити, ось такі написані від руки листи. Це все було зроблено з руцями декораторів під цей фільм, все надруковано спеціально під цей фільм. Уявляєте, скільки це величезної, кропітливої роботи, дуже-дуже важливої, яка залишилась поза кадром. Тут є величезна така кафешка, і знаєте, куди ми йдемо? Ми йдемо пі- пити butterbeer, butterbeer. Хто дивився Гаррі Поттера, той, звичайно, знає, що це. Ну і, звичайно, бути тут і не спробувати butterbeer – це просто неможливо. Вперше в житті пробую. Це така суміш солодких газированих напоїв. Давайте пробувати. У мене виявилася пінка, як і повинна бути. Вона повинна тут залишатися, і всі з нею тут у кафе фоткаються. Насправді смачно. Знаєте, що нагадує? Нагадує наш солодкий напій Буратіно. Дуже смачно.
У дворику всередині тут теж можна багато чого цікавого побачити. Ось, наприклад, мостик із школи Хогвартс. А ось це трьохповерховий автобус. Теж він так дуже запам'ятовується із фільму. Дуже прикольний. Тут в нас ще якась будівля, стоять люди в черзі, значить, ми зараз теж зайдемо. І сюди можна а, зайти також в цей будинок. Це Привіт Драйв. <laughs> В цей будинок ми вирішили не заходити, тому що там звичайний будиночок. Так само, як і сюди, ми теж заходити, стояти в черзі не будемо. Тут, в принципі, можна подивитись із вулиці через вікно, теж все гарно видно. Зараз вже п'ята вечора, ми хочемо обійти, звичайно, весь парк, тому ми будемо продовжувати наш шлях.
Далі ми перейшли у великі павільйони, де знаходилися різні маски та костюми, які одягали актори для того, щоб перевтілитися в різні створіння, а також створені різні кукли та макети різних створінь із фільму. Ось ви бачите величезну голову троля, наприклад. Хто пам'ятає ці магічні книги із фільмів, обов'язково напишіть в коментарях.
Ось це була побудована окрема така механічна голова Хагріда. Вона, звичайно, була основана на його реальних, ем, реальному обличчі, але вона набагато більша, ніж його реальна голова. І носив її каскадер. Вона використовувалась у всіх сценах із різними трюками.
Там було насправді дуже цікаво, тому що біля кожної ляльки або макету якогось створіння було пояснення, як його розроблялося, з чого ця шерсть, наприклад, на що вона приклеювалась і так далі. Було дійсно цікаво дізнатися все це зсередини. Ну а про цю ляльку і про те, хто це, я думаю, вам навіть не треба розказувати.
Далі ми переходимо до відомого банку чаклунів. Подивіться, як круто зроблена ця кімната. Просто неймовірно. Неможливо просто повірити в те, що це все було побудовано спеціально для зйомок цього фільму. Уявляєте? Я в шоці. Це дуже круто виглядає.
Ну і нарешті ми прийшли на цю відому вулицю. Подивіться, як класно зроблені ці декорації. Цілі, як нібито будинки побудовані, ну принаймні фасади будинків. Дуже реалістично виглядає. Я насправді, в мене абсолютний дитячий захват у цій студії. Я набагато, ну не те, що гіршого очікувала, але я не очікувала, що насправді буде так класно.
Цей косий провулок, звичайно, був побудований спеціально для зйомок, але ідея була взята зі справжнього провулку, схожого із цим, на одному з ринків у Лондоні. Англійською мовою він називається Diagon Alley. Якщо ви скажете це швидко, виходить як Diagon Alley, типу по діагоналі. Насправді це просто ось така цікава гра слів. Ну і вишенькою на торті, звичайно, буде замок Хогвартс, який будувався ще для самої першої частини Гаррі Поттера, і потім він слугував протягом усіх наступних частин. Художник-постановник, який його придумав, навіть отримав за нього премію Бафта. Працювали над ним команда із сорока людей разом з Джоан Роулінг протягом майже півроку. Все це будувалося з дереву, цементу, піску, скла, епоксидної смоли і так далі. Дуже багато матеріалів було задіяно, навіть був привезений камінь із півдня Уельсу для того, щоб поставити його у підніжжя цього замку. І він розроблювався настільки детально, що у замку можна підсвітити окремо навіть кожне віконечко, для того, щоб це все кіношно потім можна було гарно зняти. Там було написано, а також розказували настільки багато деталей про цей замок, що все просто не умістити в одне відео. І загалом робота над цим фільмом, над всіма його частинами – це неймовірний титанічний труд. Друзі, ну а я всім дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Будь ласка, поставте свою вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково я буду чекати на ваш коментар. Підписуйтесь на мій канал, тому що тут вас буде очікувати ще багато чого цікавого. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!